Паралельно із всеукраїнськими екзитполами опитування проводив аналітичний центр «Університас». Ставку робили в першу чергу на села та невеличкі містечка. За результатами шістдесят відсотків громадян, які взяли участь у голосуванні – жителі сіл.
В балансі виборців, сільських виборців більше, ніж міських. Вони становлять шістдесят відсотків. Але, на жаль, ще в понеділок ми знали про те, що екзитполи не доходять до села.
У Всеукраїнському аграрному об'єднанні «ЗАСТУП» впевнені, у новому парламенті має бути партія, яка відстоює інтереси села. Адже саме аграрії – головна рушійна сила для України. До того ж у селах проживає майже шістдесят відсотків населення держави. Та й сама політична сила в більшості – це представники сільського населення.
Коли ми створювали політичну силу на базі громадського об'єднання, то основне, основний меседж, скажімо так, який ми одержували від своїх прихильників і своїх активних членів громадського об'єднання, ми хочемо у списках бачити людей, які безпосередньо проживають на територіях, займаються аграрним сектором або розвитком територій, і тому у нас тридцять дев'ять сільських і селищних голів у списку, тому у нас із ста вісімдесяти трьох людей сто десять проживають не у містах і не у місті Києві, а проживають на сільських і селищних територіях у маленьких містах і районних центрах.
Сучасний стан українського села залишається незадовільним. Наші аграрії не можуть конкурувати на європейському ринку. Тож розвиток цієї галузі має стати пріоритетним напрямком в роботі нової Верховної Ради.